Всім привіт! Привіт-привіт! Моя вітанечка з міста Харкова. Сьогодні у нас з вами вже двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Запитаємо у нашій підсвідомості, який ресурс нам допоможе сьогодні бути максимально ефективним. Благовоління, віра в вищі сили. Подивіться уважно на картинку, на малюночок. Що тут для вас? Це метафоричні картки і малюнки тут можуть виступати якимись інсайтами. І ваше підсвідоме суто для вас робить вам підказку. І те, що може нас уводити мінус, сомнення, неопределенность. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. І якщо в наших діях сьогодні ми відчуємо сумніви, якусь невпевненість, завдяки яким стратегіям ми можемо все зробити так, щоб наш день все ж пройшов вдало. Загадаємо число від одного до чотирьох. Я вибираю число один. Разом з вами буду. Так, ті, хто вибрав число один, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. Ну, те, що я бачу, родина дивиться улюблений фільм вдома. Коли я буду сьогодні сумніватися в чомусь, я буду думати про, про те, задля кого я це роблю. За свій спокій, за свою впевненість, задля своїх близьких, задля свого майбутнього і майбутнього моїх близьких, моєї родини. Ті, хто вибрав число два, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. Якщо щось не зрозуміло, пишіть у коментах, розберемо. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія ваша. Ну і підказка фінансової колоди на сьогодні. Про що нам хочуть розповісти фінанси, наша підсвідомість. Підкажи. Имей мужество со всеми, независимо от статуса и ранга, разговаривать на равных и помнить о своих интересах. Ты же хочешь денег или похвалы? Мирного всім дня. Пока-пока.